Всім. Ой-ой-ой. Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Максик Юа! Ваш самий найкращий блогер. Ребята, друзі, всіх наступаючим новим роком. Ребята, друзі, ставте, пожалуйста, лайки, підписуйтесь на мой канал. Давайте, ребята, назбираємо 1477 підписника. Всім гарного перегляду. <laughs> Привіт! Заходь, будеш грати. О. Давайте на це подивимось. Ага. Дід Мороз упав. Дідусь Мороз. Коти? Що коти? Добро. О, привіт. Данік, ти де? Ребята, спасибо за лайк. Привіт. А, нет, это не так. Спасибо. О. Заходь, заходь. Всім привіт! Привіт, привіт! Привіт, ребята! А я вас? <laughs> Понятненько. Ай-яй-яй. Я не встиг. А що я зроблю? Я ж не винуватий.
Я ж не винен. Ха. Ого, як на ти стрімати? Я потім покажу на відео як. Що, що? А ё-моё, тікай отсюда. Я не в тобі. Та ё-моё! Привіт. Да, привет. Ребята, ребята, підпишіться, пожалуйста, на мой канал і поставте мені лайки, хорошо? Давайте, поки є світло. Підписуйся на мій канал, бро, і став мені лайки. Вибач, я не захотів так. Ну, добре, йди гуляй. Так, друзі. Може, не друзі, хто вас знає. Так, зараз зайчика быстро. Быстріше, быстріше, быстріше. Що, що? Я вже поставив. Спасибо. Дякую. А це тільки на санях. Я теж. Ага. Дякую. Ого. Планшета побило. Настає. Ага, так, настає. Хорошо, спасибо. Підписуємося, ребята. Дякую. А ні, це не те дерево. Ми гуляли на санчатах і побачили. Ого, нічого собі. Та і як?
Взагалі-то це була ідея нових християнських.
На твій день народження у дуже важливому відрядженні.
Да, ребята, я вас пізніше добавлю. Ой.
Має ім'я.
Ні, це не те дерево. Привіт, гуляй. Чию маму? Привіт. Привіт! Дякую за сіє. Чого ти маму бачив?
Для чого це?
Ого. Що ти хочеш на... Що я хочу Новий рік? Те, що хочуть всі українці. Перемоги і смерть Пупкіна. Слава ЗСУ. Так. А подарунки? Ой, в мене вже є подарунки. Ай-яй-яй. <laughs> Що я хочу? Я хочу собі <clears throat> спортивну Ауді. <laughs> Але я її сам куплю. У мене гроші будуть. У тебе дитина? Ого. Ого, я не знав. <laughs>
Я
А блін, а чекай. Ого, от тварі. Убить їх треба.
Попросила піти тихо. Не знаю, навіщо зберігаю запис.
Ага, це точно, це точно. Це правда.
Город повернувся на. Ого. Ну да. Друзі, я на Новий рік теж буду стрімити, не переживайте. На Новий рік, ребята, давайте на Новий рік, на Новий год я буду стрімати, хорошо? Якщо світло не будуть відключати, давайте на Новий рік зберемо 100 підписників, хорошо? Привіт, привіт! У мене. Ого. Да. Ха-ха. Чекайте, чекайте, бо він мені написав. Хорошо, хорошо. Дякую. Дякую. Блін, куди я побіг? Сіно. Дякую. Поки. Ага, поки, поки. Хорошо, друзі. Давайте я вас добавлю. Давайте я вас добавлю, поки світло є, хорошо? Блін. Вже виключили, йо-майо. От уже. Та по попі дати. Давайте, ребята, давайте я вас добавлю. Давайте. А. Вибачайте, я поміняв нік на нечайно. Термінатор ЮА Про 9999. <laughs> Або сова вводьте. Чому ти зайшов? Куди я зайшов? <laughs> Ага, я бачу, як ви підписалися. Я в шоці. Оце ви підписалися, йо-майо! 110 підписників, я в шоці. Да, ви що ті брехуни. Дякую, хоч лайки ставите.
Чому ти вийшов? Ну, щоб додати вас друзів, чому та чому? Привіт, привіт, привіт. Бо я вас хочу друзів додати, чого я вийшов? Того вийшов. А що, не можна?
Розіб'юсь, але дізнаюся.
Та є-моє. Да, вітаю, привіт. Привіт, привіт. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Даня, який. <laughs> Понятненько.
Мені треба
Я тебе вже поняв. Про що ти? Ай-яй-яй. <laughs>
Це особисте. Це особисте. Що хотіла озвучити Богданові.
Да, будеш грати зі мною. Ой, вибачте. Давайте, давайте вас добавлю. Да, привіт. Привіт. Та все, хватить. Так. А, я що? Як у мене крутий скін. Да, тебе скін дуже гарний. Я собі хочу.
І вам дякую. А можна вас дещо попросити?
<clears throat> Да-да.
Передати Богдану Барднику особисто в руки. Це дуже важливі для нього документи.
Це ти взяв мою іко? Це ти що, мою аватарку взяв? Підпис. Гарна аватарка. Я тебе ненавижу. Мама.
Скоріше вирішила запропонувати вигідну альтернативу.
Пів-пів-пів. Термінатор Гленезис.
Можете допомогти підписатися, капітан.
Вітаю. Чи можна получити?
Втратити цей кабінет, посаду.
Не знаю, не знаю. Ребята, не знаю.
Не зрозуміло.
Оце підписалось. Я-моє.
Хабар.
Я-моя, мама дзвони.
З 3 до 6 з позбавленням права обіймати займану посаду.
Получить без
Вимагали гроші і без того.
картах.
Дуже
Вітаю, привіт, привіт.
Ти що?
Та подожди своїм футболом.
Ні, в жодному разі. Просто тепер дуже скрутному фінансовому становищі.
2 на 7.
А тому готова закрити очі на ваші протиправні.
2 на 7, 2 на 7.
Добре, друзі, це мене просто розсмішили трішки. Я щас будемо грати. Да, будемо грати. Може, давай Бравл Старс? Моя карта безкоштовна. Ого! Хороша твоя карта. Я в шоці. Добре, що безкоштовно. Добре, хоч не платно. А де Даня? Воно.
Моя сповна розуму. А ви ставили мені оцінки за
Даня, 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 сраня. Давайте, ребят, заходим, заходим. Ребята, друзі, пожалуйста, ставте лайки, підписуйтесь на мой канал, хорошо? Друзі, не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій канал. Дякую.
Сама знаєш як.
Можна ми підемо в Roblox? Да, можна, можна ставити, що є в друзях, я думав. Да, зараз підемо в Roblox. Все, пішли в Roblox.
Ми ж майже як ніколи.
Roblox, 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 Roblox. Я на конфетку. Ах, не дострибнув. Нічого страшного. А, я що, винен чи що? Вас дуже багато, друзів, я можу не. Добре, я добавлю. Блін, друзі!